В умовах російсько-української війни питання оборони держави стає все більш актуальним. Варіантів долучитися до лав Збройних сил України чимало. Один з них – контрактна служба. Охочі отримують шанс обирати собі спеціальність, частину та навіть напрямок, у якому б хотіли розвиватися. Тож про переваги та можливості контрактної служби, а ще про те, як проходить навчання, розповідаємо далі у випуску. Ще кілька місяців тому він був звичайним цивільним, але, як і багато інших українців, не міг залишатися осторонь, спостерігаючи за подіями на фронті. Дмитро – один з тих, хто вирішив зробити свій внесок у захист країни. Отож, нещодавно добровільно долучився до служби за контрактом і вже готується до навчання, аби стати оператором БПЛА.
Мотивувало мене те, що дивився багато роликів в інтернеті, та й, в принципі, є певні знайомі, які працюють по цій посаді в Збройних силах України, тому вирішив вибрати цю посаду.
Каже, з вибором спеціальності вагався недовго.
У мене був вибір або артилерія, ну, для себе, або оператор БПЛА. Мені подобається велике враження. Ну, воно феєричне. Ну і користь приносить. Артилерія прикриває піхоту. Ну, в принципі, так як зараз за 2 роки розвинулися безпілотні системи, то у них, в принципі, та сама функція. Мені це подобається, тому я вибрав цей напрямок.
Вибір на користь служби за контрактом був обґрунтованим. Це не лише можливість зробити вагомий внесок у захист держави, а й шанс опанувати нові навички, які будуть корисними в майбутньому. Однією з основних переваг контрактної служби є можливість вибору, а саме право на вибір військової частини та спеціальності. За словами пана Романа, молоді люди віком від 18 до 25 років мають шанс укладати контракт на один рік, що дає змогу спробувати себе у військовій службі.
Вони вибирають частину, в якій бажають проходити службу, посаду, напрямок, будь-які бажання, які в них є. Військова частина, якщо ця посада є вакантною, вона задовольняє.
Для осіб старших за 25 років умови контракту дещо відрізняються.
З 25 років для солдатського, сержантського на 3, для офіцерів на 5 років укладається контракт. Але точно так же є можливість самостійно обирати військову частину, підрозділ, напрямок, посаду, абсолютно все можна вибрати.
Що важливо, в Збройних силах України немає суто чоловічих або жіночих посад. Стереотипи про чоловічі або жіночі професії в армії давно залишилися в минулому.
Тобто жінка точно так же вона може обрати собі посаду за своїм напрямком, який бажає освоїти.
Тобто жінки можуть долучатися до різних спеціальностей на рівних правах з чоловіками, отримуючи рівноцінну підготовку та можливості для кар'єрного зростання. Що важливо, військовий досвід не є обов'язковим для проходження служби за контрактом, оскільки кожен може пройти відповідне навчання, каже Роман Фещенко.
З плином часу, з тим, як ми дуже швидко і стрімко розвиваємось за всіма напрямками, плідно працюють навчальні центри.
Термін навчання в залежності від спеціальності він в принципі різний, але навчають всьому і навчають будь-кого, хто хоче навчитися освоїти спеціальність чи напрямок, всіх навчають.
Водночас, попри постійний потік новобранців, потреба у кваліфікованих кадрах у Збройних силах України залишається високою.
Всі бригади, всі частини, вони постійно відправляють запити на доукомплектування і не вистачає однаково. Наприклад, взяти медика, взяти піхотинця, взяти штурмовика, снайпера, всіх не вистачає. Тому потрібні всі, усіх можна навчити. Головне бути готовим, прийти до цього, не боятись, дізнаватись, задавати питання. Тобто центри зайнятості, центри рекрутингу української армії, територіальні центри комплектування, ЦНАПи, усі фахівці, які працюють чи служать в даних структурах, вони допоможуть.
Тож, якщо ви готові і прагнете внести свій внесок у захист нашої держави, можете звертатися до вищезгаданих установ, а також за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.